Це був звичайний день і нічого не предвіщало, коли на мій телефон прийшов дзвінок. "Вітаємо, вам замовили приємний подарунок. Коли можете забрати?" Сказала, що заберу. І от чекає кур'єра, а він приносить що? Квіти. Неймовірно гарні, рожеві з білим. Дівчата, хто отримував доставки квітів, зрозуміють це відчуття, коли аж душа труситься. Квіти замовив незнайомець з Тіндеру і здійснив моє бажання з карти бажань. Сам, уявляєте? А тепер поговоримо про фірму доставки U F L. Я не знаю, що означають букви в вашій назві, але моя версія – Ukrainian Fiasco Логістика. Квіти замовляли з-за кордону. Мені подзвонили і сказали, що привезуть до дев'ятої вечора. До дев'ятої не привезли і на дзвінки ніхто не відповідав. А щоб отримати свій букет, треба було дзвонити наступного дня і лаятися, а ще не було на деяких стеблах квітів. Тому, шановні, попрацюйте, будь ласка, над здійсненням свого сервісу.